Відеотека уроків з 3D-моделювання в програмі SolidWorks, тема гарячі клавіші. І сьогодні на розгляді саме комбінація гарячих клавіш Ctrl плюс Shift плюс Tab. Минуле відео розглядав гарячу клавішу Tab, для того показував, для чого вона потрібна в твердотільній деталі, багатотільній деталі, скажімо так, тип файлу деталь і де така техніка моделювання, котра складається з багатьох тіл. І, до прикладу, якщо потрібно там приховати одну з деталей, використовується саме комбінація Tab, гарячі клавіші. Для того, щоб показати ті деталі, ті тіла, котрі були сховані, приховані, їх от такою гарячою комбінацією можна висвітлити. Як це працює, давайте поглянемо, будемо розглядувати знов таки, як в попередньому відео, дану структуру даної заглушки. Тут багато тіл, до прикладу, в даної заглушки 31 тіло із літер, котрі створені спеціально для розгляду даного запису даного відео. Окей. Давайте повторимо ту команду, яку ми розглядали в минулому відео, до прикладу, та ж команда Tab. Наводжу курсор на любе тіло, натискаю Tab і бачимо, що любе тіло, на котре я навів курсор, не клацаючи будь-якої миші, а просто навів на поверхню, нажимаю Tab і бачу, що саме це тіло в мене зникає. До прикладу, я зараз навидаляю кучу тіл, і я вже не пам'ятаю, де яке тіло було, що я видалив. Для того, щоб висвітлити саме ті тіла, які були приховані, не то щоб висвітлити, а показати очерки там, де вони стояли. Саме слуговує ця комбінація Ctrl-Shift-Tab. Ось я натиснув її і бачимо, що ті тіла, які були приховані, саме такі підсвітилися таким стекляно-прозорим методом, і мені показує, де вони є. Наводячи курсор, наприклад, на одну з літер, клацаючи лівою кнопкою миші, я відміняю дане приховування попередньою командою. Отже, команда Ctrl-Shift-Tab допомагає нам саме показати приховані тіла, де вони були, де вони зараз приховані, як таким методом абстрактної візуалізації. І вибравши дані приховані тіла по черзі, я відразу можу назад зробити їх повноцінними моделями, як закрашені по методу вибору, до прикладу, закрасити і з кромками. Таким чином, комбінація Ctrl-Shift-Tab нам дає можливість оперативно та швидко повернути ті тіла, котрі були приховані саме в методі твердотільного моделювання, багатотільного моделювання в файлі деталь. Ця ж сама робота працює і, трошечки невеличко забігаю наперед, і працює і саме у збірках, складнях. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, звертаємося за уроками з 3D-моделювання в програмі SolidWorks.